У правильній трикутній піраміді кут нахилу бічної грані до площини основи дорівнює 60 градусів. Знайти бічну поверхню вписаного в піраміду конуса, якщо відстань від основи висоти до середини бічного ребра дорівнює 7. Розбираємося. Спочатку малюємо малюнок. Я вже приготувала малюночок. Ми маємо правильну трикутну піраміду, тобто в основі лежить правильний трикутник. Трикутник АБЦ правильний. І в цей трикутник вписаний круг, тобто основа конуса і вершина конуса співпадає з вершиною піраміди. Думаємо, де ж у нас кут 60 градусів. В правильній трикутній піраміді кут нахилу бічної грані до площини основи дорівнює 60 градусів. Тобто кут QKO дорівнює 60 градусів. Причому QK це буде перпендикуляр, проведений до сторони АБ. Ну, це за означенням кута між двогранного кута, скажімо так. QK перпендикуляр, значить, це є висота трикутника АБQ. Гаразд, зафіксували собі це. Нам треба знайти бічну поверхню конуса. І ще є одна, добре, давайте запишемо, бічну поверхню конуса. Бічна поверхня конуса. Знайти. Якщо відстань від основи висоти, тобто від точечки О до середини бічного ребра дорівнює корінь 7. Де у нас бічне ребро? Ну, давайте візьмемо QA бічне ребро. Ось у нас середина бічного ребра. Нехай точечка П. Ось. І запишу собі точка П, середина QA. І відстань від О до П відома і дорівнює корінь 7. У відповідь нам потрібно написати площу бічної поверхні поділити на π. Ми маємо тут справу з двома трикутниками. Вималюємо їх собі акуратненько. QOK Ось цей трикутник. Ось він. І в нього відомо, що отут кут 60 градусів. Звичайно, ось цей кут 30 градусів буде. Так, буквочки. К, Q, К, О. І інший трикутник ми маємо. Чому інший я хочу розібрати і чому, власне, трикутник QOA? Того, що в цьому трикутнику ми маємо ОП. ОП буде медіана. Чому медіана? Тому що ОП середина QA. От акуратненько вимальовую ще оцей трикутник собі. Він теж прямокутний. ОАQ. І ось ми маємо медіану. До речі, зразу медіана прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи. Значить, QA у нас дорівнює 2 корінь 7. Це зразу я собі записала, побачила. Так, що ще ми маємо? Ми маємо, що ОК і ОА, сторони чи катети цих прямокутних трикутників, це є радіуси вписаного і описаного кола навколо прямокутного трикутника. Тому я зараз хочу зробити якийсь такий зв'язок між цими ОК і ОА, тобто радіусами вписаного і описаного кола. Дивіться, згадаю формулу радіуса вписаного в прямокутний трикутник кола. Це А корінь з 3 поділити на 6. І радіус описаного кола – це А корінь з 3 поділити на 3. Можна акуратненько, я не знаю, виразити А і прирівняти оті А, а можна ще якимось просто, можливо, логічним чином побачити, що радіус описаного кола є в два рази більше, ніж радіус вписаного кола. Ось отаку властивість я собі побачила. В принципі, це у нас перший такий логічний крок. А тепер, зважаючи на ось це, буду розбиратися з трикутником ОQК. Нехай, давайте я радіус вписаного кола позначу собі за х, тобто ОК – це в мене х. Тоді гіпотенуза цього трикутника буде 2х, а катет, який прилягає до кута 30 градусів, буде в корінь з 3 рази більший, ніж протилежний катет. Хочете, знайдіть собі х корінь з 3 через теорему Піфагора. Я практично це на пам'ять знаю. Кому цікаво, хто ще не дуже добре це знає, можете ще раз собі десь записати і вивчити на пам'ять, що в прямокутному трикутнику проти кута 30 градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи, а от катет, що прилягає до кута 30 градусів, є в корінь з 3 рази більший, ніж катет, який протилежний до кута 30 градусів.
Це вам дуже допоможе в розв'язуванні всяких задачок. От, гаразд, це ми собі так зрозуміли. І тепер переходимо до оцього трикутника. О, гарно, в нас гіпотенуза є, уже ми, пам'ятаєте, подумали чи знайшли її з медіани. А тепер ОА хочу записати, чому дорівнює. ОА – це ж в мене радіус описаного кола. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Значить, воно дорівнює двом радіусам вписаного кола. Тут у мене радіус вписаного кола х, тоді ОА це буде 2х. Ось. Катет OQ в мене був, тому я його сюди перенесу, х корінь з 3. Ну і от гіпотенуза в мене написана. Окей, і тепер щодо всіх трьох сторін цього прямокутного трикутника складу собі теорему Піфагора. Квадрат одного катета додати квадрат іншого катета, бачите, акуратненько в дужечки все понаписую, дорівнює квадрату гіпотенузи. Гіпотенузу теж акуратно взяла в квадрат. Так, швидесенько обчислимо, плюс 4х квадрат. Тут буде, дивіться, як я зроблю, 2 піднесу до квадрату, корінь 7 піднесу до квадрату. Це буде просто 7, тобто 28. Додаю подібні доданки, 7х квадрат дорівнює 28. Так, давайте, щоб сильно довго не розписувати, х квадрат дорівнює 4, а х просто дорівнює 2. Що таке х, що дорівнює 2? Це отой радіус вписаного кола. Ну і решта всі елементи я теж можу знайти. Давайте тепер уже переходимо до запитання. Що нам потрібно знайти? Знайти бічну поверхню вписаного в піраміду конуса. Конуса, ага, бічну поверхню конуса треба знайти. За формулою бічна поверхня конуса це є 2, так, вибачте, це є π, R, L. L – це є твірна. Зараз я для нашої задачки напишу це прямо в буквочках. Радіус основи конуса це є ОК, так, пі переписала. Замість R пишу ОК. L – це твірна конуса QK. QK. А тепер це все подам, ну, знайду на наших трикутничках і перепишу в деяких символах. Пі переписую, ОК. Угу. ОК це було Х у мене. І помножити на QK. Ось воно QK, 2х. Чудово. А тепер підставляю акуратненько замість х 2 і отримую, що це є 2 в квадраті 4 помножити на 2 – 8, 8 пі. Мені потрібно у відповіді написати площа бічної поверхні поділити на пі. Значить, 8 пі поділити на пі і дорівнює 8. Дуже красива задачка.